Багатоповерхівка на Дніпропетровській дорозі. Близько восьмої вечора у ліфті їхали троє. З Оленою були її невістка та онука. Несподівано кабіна прискорилася і впала у підвал.
Мы не поняли, или мы подъезжаем вниз, или как. Сильнейший грохот. Мы аж подпрыгнули с коляской, четыре месяца ребеночку. Короче, ну, мы успокоились, когда открыли щелочку и посмотрели, что первый этаж. И, ну, где-то на полметра, может, даже больше, лифт опустился в подвал.
Кабіна падала з другого поверху. Жінки й дитина вціліли тільки якимось дивом. На гуркіт збіглися налякані сусіди і до прибуття аварійників тримали двері відкритими, аби родина не задихнулася.
Короче, ужас. Испугались, и дитё плачет, свет потух сразу. Короче, ужас.
Цей будинок на балансі в міста, але обслуговує його О С Б Б. Там розповідають, ще шість років тому ліфт мали замінити. Втім, грошей на це не знайшлося.
Наш лифт был освидетельствован в две тысячи девятом году. Значит, э, в две тысячи одиннадцатом году его не освидетельствовали, и вот больше он освидетельствованию не подлежит. Но эксплуатируется, никто ничего с лифтом, в общем-то, и не делает.
Після аварії ліфт у будинку так і не працює, тож мешканці, серед яких чимало пенсіонерів, змушені дертися на верхні поверхи пішки.
Поднялась, у меня сердце больное. Я еле-еле поднялась, а вот один раз бы надо в аптеку пойти, а теперь вообще выйти невозможно будет.
Комунальники обіцяють замінити ліфт хоча б тепер у рамках загальної міської програми, але чекати, може, доведеться аж до дві тисячі двадцятого року. До того часу мешканці горішніх поверхів уже зможуть складати спортивні нормативи зі швидкісного пішого підйому.